Світу. Ми з вами українці, але є ще інші народності. Так от саме іудеї в понеділок святкують Новий рік. А подивіться на це зображення. Чи об'єднує воно наш стіл сьогодні?
Об'єднує.
Чим?
Кольорами.
Кольорами чорнобривців. От подивіться, яка краса. Це моя витинанка, яка символізує початок нового року і завершення старого року. Саме в вересні, коли ми не святкуємо Новий рік, у іудеїв взагалі-то декілька нових років. І один перший це буде 22 вересня. На цьому календарі що ми бачимо? По-перше, є
22 вересня у моєї мами день народження.
Все, твоя мама має бути така сонячна і красива. І так, подивіться, що ми тут бачимо? З чого складається мій малюнок?
Якийсь козел з трубами.
Так, оцей шофар, це така труба, і в ріг шофару мають в цей день 100 раз трубити. І ми маємо всі згадати про те, що починається вересень, починається новий день, і нам потрібно налаштуватися на позитив і жити далі. Але подивіться уважно, тут є навіть наш чорнобривець, ось він, у вигляді величезного сонечка. Тут є ще один дуже цікавий фрукт. Який?
Гранат.
Гранат. Саме в цей день накривають такий стіл, де має бути присутні фрукти. І чому фрукти? Тому що життя має бути солодке. І починаємо ми новий рік, щоб бути красивими і яскравими. І обов'язково вживають різні фрукти. Які ви тут бачите фрукти?
Гранат.
Гранат.
Яблуко.
Яблука, груші. Ну, тут ми вже казали, буде квіточка і сонце. А тут є ще дві риби. На столі обов'язково має бути фарширована риба з головою, тому що ми маємо бути в голові цього року. Ну і, звичайно, тут є в нас голова бика, а в нас Буковина. Це символ Буковини, що?
Бик.
Голова бика. Все. А ще на цей стіл обов'язково ріжуть морквочку кружечками. Ви маєте обов'язково сісти, тому що кружечки нагадують.
А, сісти?
З'їсти, нагадують вони копійочки наші, гривні, і ми маємо багатими бути, і такими, ну, яскравими, і завжди здоровими. Саме оці порізані кружечки нагадують гроші.
Я велика монета.
Да. А ще вони їдять обов'язково такі хали круглої форми. Ну, хала – це такий пиріг, який всередині має якийсь певний смак, я не їла, але я собі уявляю таку булочку. В нас кружечок символізує сонце і коло. Ми маємо об'єднатися сьогодні в якійсь спільній справі. І цей новий рік нам допоможе. Тут є ще декілька інших малюнків.
У нас сьогодні день осіннього рівнодення, сонцестояння. І наше коло, ось воно коло, так?
Угу.
А про ті малюнки ти далі розкажеш, ти поки що все не це.
Тут є ще багато малюнків.